Служба автомобільних доріг очни передала проєкт дороги через куяльницький лиман для оцінки впливу на екологію. Результати очікують восени. Про таке суспільному розказав керівник установи Дмитро Рибалка. Він запевнив, що новий маршрут не зашкодить відпочивальникам та місцевим мешканцям. Там буде і облаштування і пішохідної зони, і велодоріжок, і зелені насадження відповідно. Це по перше. А По-друге, я думаю, що тут доречно було почути якраз відповідь. І результати дочекатись оцінки на впливу на колишнього середовища, бо це саме є та процедура, яка може визначити це чи на чи не нашкодить Куяльницькому лиману. Зазначимо місцеві мешканці та представники громадської організації Зелений лист вважають, що будівництво дороги на узбережжі лиману може знищити екосистему водойми. На її захист цими вихідними біля села Курсунці провели екофестиваль. Врятуємо одеський скарб. На заході побувала наша знімальна група. Подробиці у сюжеті. На сцені посеред коси куяльницького лиману виступали музиканти. Поряд були намети із їжею та напоями. За словами організаторів фестивалю, до заходу долучились декілька сотень жителів Одеси, Корсунців та сусідніх сіл, яких турбує загроза забудови водойми. Это заплавная часть куяльника, то есть это было зеркало куяльника, но он сейчас стал меньше, да, то есть это зеркало стало меньше. Но это не означает, что если у нас куяльник становится меньше, он высыхает, то давайте это все застроим без лика. и в бетон, соответственно, это все закатаем. Понятное дело, что это у нас на самом деле жемчужина. Во-первых, здесь э, сохранились э, краснокнижные растения, очень много суккулентных видов интересных. Во-вторых, э, эта территория, э, ну, она сохранилась в природном э, виде. То есть здесь есть гнездование птиц, наблюдается в определенное время, потому что эта коса, она ограничена с двух сторон, сюда э, зайти достаточно сложно, даже э, диким животным. Четыре сму Об'їзної дороги планують прокласти на території Красносільської територіальної громади. Місцева депутатка Любов Гарбузова каже: керівництво ОТР в квітні без розголосу дозволило прокласти трасу, не зважаючи на протести проти цього. Ми з всімі жителями зібралися і приїхали до сільського сету, і дуже сильно просили і требували тому, щоб зняти з повістки дня. цей питання. його сняли. але таково було наше удивлення. Да, буквально 12 числа мы добили що його сняли, а 14 числа без нашого ведома ми взагалі даже і не знали каким образом руководство нашої громади разрешило, то есть дало разрешение на разработку этого країна. Учасники фестивалю розказали, чому виступають проти будівництва. Ми бы категорически проти это загрязнение і лимана і екології. А, в общем, ми бы, и мы недалеко же посела карсунці. рядом будет проходить эта дорога. Вот. Но одни минусы, в принципе. Одни минусы. Как дорога нужна, никто не говорит, что дорога не нужна. Но не за счет куяльника, не за счет экологии. Действительно уникальное место. Мы с семьей здесь годами сюда приезжали. Не только на эту территорию возле поселка Котовского, и с той стороны, и в старую Метовку ездили. Мы куяльник любим. І так зложилась. Чому він унікальний, тому що в пределах міста ти тратиш полчаса і попадаєш просто в дику природу. І от ну фактично у нас реальне сокровище по боком, возле Одеси, і очень глупо було б потерять його. Організатори фестивалю запевнили, що прокласти дорогу через куяльник можуть в найближчі 3-4 місяці. Якщо будівництво почнуть, люди планують їхати на акцію протесту до Києва. Рестяна Шклябіна, Микола Яковенко, Олексій Морашкін, новини на. Суспільному Одещина